Всім привіт! В сьогоднішньому відео розкажу про хвороби собаки породи чихуахуа. Чихуахуа – генетично здорова порода. Дорослий собака, за здоров'ям якого стежить, практично не хворіє. Чихуахуа загалом живуть чотирнадцять-шістнадцять років. Але зустрічаються й такі особини, які доживають до вісімнадцяти-двадцяти років. Найбільш поширеними захворюваннями цієї породи є алергії, гіпоглікемія, дисплазія мітрального клапана серця, гідроцефалія, стеноз легеневого стовбура, демодекоз, сечокам'яна хвороба, епілепсія, крипторхізм, ревматизм кісток, травматичний вивих колінної чашки, прогресивна атрофія яснами. Необхідно уважно стежити, щоб чихуахуа не переохолоджувалися. Переохолодження можуть спровокувати бронхолегеневі хвороби. Алергії. Алергії у чихуахуа можуть проявлятися на корм, предмети повсякденного вжитку, шампуні, мило, миючі засоби, парфуми господарів. Виявляються алергії у чихуахуа в основному шкірними висипаннями та втратою вовни. Собаку може турбувати свербіж, вона може сама вигризати ділянки поразки. Гідроцефалія. Собаки породи чихуахуа єдині, хто народжується з тім'янчиком. Тільки до трьох-чотирьох місяців відбувається остаточне формування склепіння їхнього черепа. Через цю фізіологічну особливість чихуахуа схильні до гідроцефалії. Проблеми із зубами та яснами. Найчастішими захворюваннями ротової порожнини є пульпіт, карієс, зубний камінь, ретенційні кістки, періодонтит. Трапляються також переломи нижньої щелепи. Тому з раннього віку потрібно доглядати їх зуби. Часто молочні зуби чихуахуа не випадають самі, і якщо їх вчасно не видалити, прикус може сильно зіпсуватися. Чихуахуа схильні до ризику гіпоглікемії – це низький рівень цукру в крові. Гіпоглікемія частіше зустрічається у більш крихких дорослих собак, а також цуценят, і може виникнути від перевтоми, після підвищення активності або у зв'язку з нерегулярним годуванням, якщо собака не їла понад шість годин. Ознаки гіпоглікемії включають летаргію, сонливість, труднощі з координацією рухів, спазми м'язів шиї, закидання голови назад або убік, непритомність і судоми.
Гіпоглікемії можна уникнути за допомогою адекватного харчування та частих годівель три-чотири рази на день. Для надзвичайних ситуацій власники чихуахуа повинні мати під рукою просту цукрову добавку, наприклад, кукурудзяний сироп. Цю добавку можна втирати в ясна та верхню частину рота, щоб швидко підвищити рівень цукру в крові. На цьому все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал.